А що, як світ навколо – це ретельно вибудована пастка, де все знайоме має друге дно? У романі «Я бачу, вас цікавить пітьма» Іларіон Павлюк занурює читача в простір, де навіть тиша щось приховує, а випадкові речі виявляються підказками. Ця історія – виклик. Чи наважитеся ви роздивитися темряву ближче і впізнати в ній себе? Тут немає випадкових деталей, лише сліди, залишені навмисно. Помітити їх вдається лише тим, хто наважується придивитися уважніше або дозволяє пітьмі подивитися у відповідь. Усе починається, здавалося б, класично. Кримінальний психолог приїздить у маленьке селище, аби допомогти розслідуванню. Та дуже швидко стає очевидним, ця історія не про злочин і не про розслідування. Вона про мовчання, про байдужість, про втрати, які вже стали звичкою, про людей, які навчилися не бачити, і про тих, хто прийшов це змінити, хоч і не знає як. Тут кожна репліка – натяк, кожна деталь – символ, кожна тінь – дзеркало. Роман ніби запрошує вас до гри, помічати більше, ніж здається можливим. Автор щедро розсипає алюзії до Біблії, до Данте, Кінга, до казок, легенд та міфології. І водночас залишає цю гру вам. Хочеш – шукай, а не хочеш – просто читай. Але одного вам не вдасться уникнути – тривоги. Вона не гучна, не надривна, вона тихо сидить десь на підлозі, дихає поруч і змушує перегортати сторінку. Не для розв'язки, а щоб дізнатись, а де ж межа між добром і злом? І хто її провів? Особлива магія роману в його персонажах. Усі вони живі, не прикрашені, неправильні, вони не подобаються одразу і не залишаються тими самими до кінця. Ви будете змінювати до них ставлення раз за разом, підозрювати, співчувати, відштовхувати, захищати. І, можливо, навіть побачити у них щось своє. Саме це робить книгу такою захопливою. Вона не пропонує шаблонів, вона запрошує до внутрішньої розмови. Цей роман не розвага на вечір, це досвід, це запитання, це дзеркало. І якщо вас справді цікавить пітьма, ця книга вже давно дивиться вам просто в очі.